Всім вітання, всім вітаннячка, мої хороші добрі друзі, всім вітаннячка. Нас потепліло, нас потепліло, і я йду знову, буду домальовувати ту свою загороду, бо не знаю, де я подію. Візьму хустину на голову, бо я не взяла. Так, знаєте собі, ну, як, сонечко файно, файно, але все одно якийсь вітерець, то я понабирала того мундиру, щоб я не змерзла там, знаєте. Але зараз то все на себе повбираю. Що я ще хочу сказати? Покажу вам, якого когута взяла другого в коліжанки. І відділю тих своїх три курочки туди, того когута. І що ще? Що ще? Ще гортензії мені повиносить чоловік всі з підвалу, бо вони вже там в підвалі починають пускати такі маленькі, маленькі такі пагінці. Ну так якось. Добре, іду я вам зараз покажу того когута. Хочу вам сказати, що у мого чоловіка нині день народження. І це його вітає внучка сьогодні. От внучка, ми вже привітали, а внучка вітає. Хочу вам сказати, що я забула, мені інтернет нагадав, <laughs> що у нього день народження. Я отак мені вибило в телефоні. І я, о, що там таке? А, то в чоловіка день народження. Хто в кого ще так є? Зараз мене будете сварити. Ну, то що зробити, як я пам'ятала, доки не було день народження, а вже день народження вже зразу забула. <laughs> Зразу забула. Так, знаєте, що ще ми сьогодні будемо? Винести ще всю ту, я вам сказала, що винести гортензію і маємо цілу бочку води і підлиє. Я підлию ту всю гортензію, підлию. Бо я її через цілу зиму не підливала. Йдемо ті кути, ті кури з Лізу потім поговориш. Скажи, що бабка казала, що її любите, най вона ввечері подзвонить. Алло. Алло, Лізонька, Лізонька, ми йдемо до роботи. Добрий, добрий, пташечко. Увечір подзвониш. Добре, котусику, ввечір, бо йдемо до роботи. Давай, птась, давай, папа. Бабка тебе любить. Давай, папа.
Все, Ліза, пока.
Дивіться, мої кохані, мені треба три курочки туди до того когута перекинути. Молодий когут, але такий, знаєте, інакшої породи. Інакшої. Він з тих, тихо будьте, він з тих, що я мала такі вишневі. Але ті вишневі, він виродився, знаєте, от вже виродився і зробився такий темніший. Кудись пішов. Куди ти, дядина? Куди ти, дядько, пішов? І йому треба ті курочки перекинути. А звідси треба одного забрати, того, що вони вже кусалися. Вже тому вже ті пацьорки покусав сей.
Когут. Певно, що цей, не знаю, чи я все добре зробила, а ті всі свої півні я, певне, що виріжу. Продати не можу, треба вирізати. Взяв віники, а другий взяв? Ну, а як буде? Ну, добре, добре, зараз лапаємо і зараз покажу. Так, когута сього лишили лише одного. До цих пару курочок більше два когути не треба. Лишили оцього такого одного когутика. І тут пустили цих три курочки. Бачите? Не прийшлося їх лапати, вони перейшли собі самі акуратно. Чого вони, я не знаю. Вони, не як сказати, вони не молоденькі, не річні, їм вже за 2 роки, ну, але може ще яке яйце знесуть, щоб підсипати десь. О, може він буде їх насідати, не знаю. І ще тут та третя. Ну, ні одну не прийшлося лапати, лишень когута нам прийшлося злапати. А всі самі якось так склалось, що вони тихенько їх перегнали самих. Отак, йду я вже до роботи. Йду я до роботи, бо день сходить, а мені треба помалювати. За цих 2 дні треба помалювати. Знаєте, чи пофарбувати. Ще цих, не знаю, що я маю, і шкода мені того індика. Але вже можуть бути тепер. Вже можуть бути. Най вже будуть до осені, а там буде видно. А там буде видно. Бачите, як скінчили на цьому, так і скінчили. Більше нічого не робили, бо того, що був дуже, ну, вітер, холодно, мороз був. А тепер помаленьку. Фарби не стає, фарби не стає, то я сказала, дочка поїхала, фарби докупить. Мене питала Люда, Людочка, якщо ти мене дивишся, фарба фасадна. Фасадна фарба, і додаю любого кольору. Фасадну фарбу малюємо чи фарбуємо. Я прочитала твій коментар, що ти мене питала, але малюємо фасадну фарбу, і вона тримає. Знаєте? Вона тримає, вона файно тримає. От був як і дощ, і така сніжниця, ну, але от фарба тримає файно. О, що там в мене патичок лишився, треба буде піти забрати. Добре, я буду малювати чи фарбувати, бо час сходить, а нічого не встигнеш зробити. Сусіди мої сіють моркву. Отак. Потепліло. Трошки потепліло. Добре, добре. Всім вітання ще раз. Всім вітання. Підвозила дочку. Вона була в місті. Приїхала, щось, голова їй болить. І вона, о, відсуну трохи крісло. Вона підсуває так крісло під самий руль, а я не годна так.
І думала, буде мені допомагати. Вона думала, буде мені допомагати там фарбувати той паркан, ту загорожу. Та її не годна. Я обід зготувала, вона там навіть трошки з'їла, і я її відвезла. Відвезла її додому. Кажу, йди лягай, не треба мені твоєї помочі, йди лягай. А сама далі буду йти і буду фарбувати. Аби якось скінчити. Так. Ще там є 11 кліток. Таке во. Таке во. Угу. Чого, помаленько, файно є, добре є. Добре, що погода. Фарба вже розведена, бо не стало фарби, ну та і так би не стало тої фарби, тої емульсії. Ну. І зараз сьогодні трошки, завтра трошки і скінчиться то фарбовання. Так. Бачите, яка паршива дорога. Бачите, яка паршива дорога, як я їду. Все добре, все добре. Головне, щоб було здоров'я. А так все добре. А так все добре? Так, так. Мені коби та погода була цілий тиждень, навіть і більше. Але передаю вже з неділі ніби дощі. Побачимо, що воно буде. Доїжджаю, доїжджаю додому. Бачите, я засікала вроді 4,5 хвилини мені їхати з дому до дочки. 4,5 хвилини. Недалеко, близько. Так. Так. Ну, во. Я вже виїхала і я вже під хатою. Вже під хатою.
Не знаю, не буду, не знаю, чи буду заганяти машину. Сестра у мене в лікарні. Лягла в лікарню. Вчора її положили чи поклали її в лікарню, бо має дуже аритмію серця. І вона в лікарні, капають її. Може, я ще сьогодні, де перед вечором, скочу до неї, переїду. Так що я не знаю. Я от тако кладу машину, а там не знаю. Може, ще переїду перед вечором. Подивлюсь, як то мені вийде. Де той ключ мій? Все. Видите? Видите? Все. Добре, добре. Іду фарбувати, покажу вам, що я вже сьогодні, наскільки я сьогодні зафарбую. Угу. Якось так от. Дивіться, мої солоденькі, як мої гортензії посходили в підвалі. Видите? Як в підвалі посходили. Видите, тут все треба пообрізати. Отако. І повиносив їх сюди. Ну і треба мені то влити їх ще, чи що. О, це все треба пообрізати. Все треба пообрізати. Не знаю, чи буде мороз цієї ночі, чи вже не буде морозу. Не знаю, як воно буде. Але от тако всі сходять, видите? Все сходить, то, що було в підвалі. Все сходить. Навіть отакі вова маленькі. А сі не знаю, чи пропало все, чи ні, чи воно ще буде. З того не знаю. Не знаю. Вроді щось пускає. Тут во. Не знаю, як воно буде. Подивлюся. Вроді не таке сухе аж, але подивлюся, як воно має бути. Ну, добре, добре, най так буде. Бачите, хочу вам показати, мої дорогенькі, похвалити <laughs> себе, похвалити нас, скільки ми нині вже вмалювали чи вфарбували. Видите? Видите, то все наш капар такий. Але от було дві клітки помальованих, тих дві клітки, а то все нині ми дали клас. О, сусіди посходилися. Галя, вітайся.
Добрий день.
<laughs> Вітайся, Коля. Лиш не матюкайся. Не матюкайся, бо ті дитина буде на німцях виділа. <laughs> А ти що став, як на фотографії?
Дома ніц не робить?
Пішов в найми, пішов тато в найми, так дитина подивилась. Не матюкайся, Коля.
Я як заматюкаюся.
Тихо, тихо. Потому, бо ти мені все зіб'єш, всю малину.
Так.
Всю малину мені зіб'єш.
От нехрен робити.
Тихо будь, не матюкайся. Тихо. Треба файно себе чемно вести. Ти що хочеш, щоб мені заблокували Ютуб? Не показуй його більше, видите, бо він таке, о, зараз що, хоче мені щось нагрубити.
Є, це так і є.
Піздець тобі буде.
Ви чуєте що? Коля, не матюкайся, бо це так і є. Я тебе з ним обернися ще й привітайся з людьми. Скажу, що в мене сусіди якісь недобрі. Тихо, Микола, тихо, Микола, бо що за вчорашнє. Все, на сьогодні буде все. Завтра докінчимо. Бачите, думали, що хоч цю кліточку і там ту я почала. Ну, нічого не допомагає. Вже вечоріє, вже на сьогодні буде все. Завтра. Завтра воно все докінчиться і все буде добре. А я вже йду. Збираю тут все, решту і йду. Йду подивлюся, видите як, йду подивлюся знову вечір, вечоріє, йду знов подивлюся, чи є яйці. Йду знов подивлюся, чи є яйці, чи нема. Зараз на тім боці подивлюся, чи знес. А, ви видите, що індичка моя буде сідати? Ви видите, що індичка буде сідати. Тут скільки є? 4. Ой, заберу. Цих 4. Ой, цих 4 заберу. О, і там ще зараз подивлюся. О, бачите, тут у нас така самичка. Ево, видите? Там вже вилазять вони ті.
На, мамонька, на, попий.
Треба їй купити корм, той ні, добавку. Видите, як п'є воду. П'є бідна воду, хоче водички.
Ну, іди пий, іди. Іди пий воду, іди.
Треба тобі воду додати йоду якусь.
Я добавляю кожен ранок.
Так, так. Додаєш кожен ранок йоду?
Так, я вже другу клетку.
Так.
Треба купити, будеш завтра купиш.
Ну, то не постійно треба йоду, ну, але треба. Добре, добре. Як не...
Я даю, на вечір не даю.
Ну, добре, добре. Але п'є. Але й п'є багато води. О, видите? Кролик такий файний у нас п'є водичку. Видите?
Пий, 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 пий. Пий.
От як п'є водичку. Отак. Ще вийшла сюди на город, набрала собі з бочки води. І вже ще то підлию, і буде все. І буде все. Бачите, вже вечоріє. Покропили ще тим, зараз я покажу, може ту бутилочку, може завтра покажу. Покропили ще всі абрикоси. Ще раз. О, і черешні покропили.
Ще одну хімію таку. Я забула, як називається, я покажу бутилочку, як не сьогодні, то вже завтра. Добре. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.